Вітаю всіх! Ми з вами продовжуємо в'язати серветочку. Зупинилися ми на тому, що вив'язали ось ці окремі такі сегментики, да, ананасики, і тепер залишилась у нас тільки обв'язка. Вибачаюсь за зовнішній такий пожмаканий <laughs> вигляд серветки, вона ж, відповідно, не прасована, вона в роботі, тобто всі, все, що стосується доведення її до ладу, да, це все буде пізніше. Поки що ми ж її просто в'яжемо. Так, і так, беремо ниточку і приєднуємо її. Ось дивіться, де ми, ну, будь-який сегмент беремо, да, без, без різниці. Ось наш останній ряд, який ми по колу в'язали, да? І приєднувалась арочка із семи повітряних, і ось сюди, в оце з'єднання, ми зараз приєднуємо ниточку. Просто, як завжди, я прив'язую, а потім буду кінчик ховати. Так. І тепер у нас буде дуже легкий цей ряд. Ми просто в'яжемо повітряні петлі. чотири, п'ять повітряних і приєднуємо до наступного з'єднання між сегментиками, між оцими, да? Знову п'ять повітряних, один, два, три, чотири, п'ять. І знову з'єднуємося між сегментиками. Знову п'ять повітряних і з'єднуємось між сегментиками. Ось так у нас така обв'язочка йде.
Так, тепер ми доходимо до вершини. Тут спочатку ми також приєднуємося ось тут біля піко, потім в'яжемо так само п'ять повітряних і з'єднуємося у піко. Далі знову п'ять повітряних і з'єднуємося на другій стороні від піко. Ось такі у нас вушка вийшли. Так, ну і тепер обв'язуєте так само до ось цієї точки, і далі я тоді покажу, як. Так, дійшли ми з вами до а, точки, яку я показувала, і тут зв'яжемо знову сім повітряних, так як у нас було і на ряд раніше. Да? чотири, п'ять, шість, сім. І знову ж таки з'єднуємося в стовпчик без накиду попереднього ряду. І знову сім, так, чотири, п'ять, шість, сім. І з'єднуємося ось в цю точку, куди вже було з'єднання. Так, і тепер знову по п'ять, повністю вся пелюсточка, обв'язуєте так весь ряд і зустрічаємося вже в наступному. Пров'язала я перший ряд обв'язки повністю, з'єдналася, і зараз нам треба для того, щоб почати наступний ряд обв'язки, перебратися ось сюди до середини арочки. Так. І тепер я знову в'яжу арочки по п'ять повітряних петель. Перша арка, один, два, три, чотири, п'ять, друга арка. І так проходите до, ну, з'єднуєтесь останнє ось сюди, ось, да, в другу цю, в друге вушко, чи в перше вушко, точніше. Дов'язуєте, я покажу вам верхушечку. Так, дивіться, пров'язала я, пров'язала і з'єдналася в перше вушко. Тепер я набираю сім повітряних, три, чотири, п'ять, шість, сім, і з'єднуюся у наступне вушко. Ось так. Тепер знову буде по п'ять повітряних петель. І так я дов'яжу до ось цієї арочки. Тобто з'єднаюся під оцю останню арочку і потім підключусь, покажу вам, як оформляти далі. Так, дивіться, я дов'язала ось до останньої арочки, з'єдналася під неї. І далі в мене вже йдуть оці дві великі, що по сім. Тут я набираю знову п'ять повітряних, один, два, три, чотири, п'ять, і з'єднуюсь під арку із семи повітряних. Знову набираю п'ять повітряних З'єднуюсь під наступну арку і знов п'ять повітряних. І з'єднуюся під уже арочку із п'яти повітряних. Ось так. І далі йду по колу до кінця ряду, пров'язуючи по п'ять повітряних, да? А сім тільки ось тут над вушками, над цими. Все, в'яжіть самостійно до кінця ряду. Починаємо наступний ряд нашої обв'язочки. І для того, щоб його почати, нам треба перейти до середини наступної арочки. Перебираємося маленькими кроками. Ось так. І пров'язуємо стовпчик без накиду під цю арочку. Я думаю, вам видно, так? Ось наші три арки посередині, да, і це відразу наступна арка. Так, тепер робимо накид і в наступну арку пров'язуємо одинадцять стовпчиків з одним накидом. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Тепер під наступною арочкою ми з'єднуємося стовпчиком без накиду і відразу переходимо в'язати під наступну арку. В'яжемо через одну арочку, тобто ми ось пров'язали в першу, одну пропустили, в наступну одну пропустили, в ось цю, а потім в ось цю. У нас вийде чотири таких, ну, як їх назвати, віяла, да? чотири віяла. Коли вийде, потім я підключуся і покажу вам, що робити далі. Так, пров'язали ми цю частиночку, тобто чотири віяла є в нас, і ми з'єдналися під наступну арочку. Наступна вільна арка – це в нас арка центральна на горі нашого ананасика. І цей ананасик ми пров'яжемо тепер вісімнадцять стовпчиків з одним накидом. Так, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Так, щось я дуже туго пров'язала, мабуть, петлі.
І тепер не дуже в мене влазить. <laughs> Так, це в мене шістнадцять, здається, да? сімнадцять і вісімнадцять. Так, ну зараз перерахую. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Треба ще втиснути два стовпчики. Так, ну тут, в принципі, не так і суттєво, щоб їх було саме вісімнадцять. Ну, вже схема просить вісімнадцять, то вісімнадцять і в'яжемо. Так, з'єднуємося під наступною арочкою і знову в'яжемо такі самі віяла, так само з цього боку, да? І як пров'яжете їх, я далі потім покажу. Так, пров'язала я, дивіться, чотири віяла з цього боку, і тепер покажу, що робити з центром з оцим. Спочатку я пров'язую один, два, три повітряні, тобто тут відразу від арочки, де ми з'єднались, да, відразу три повітряні. Роблю накид і приєднуюся до наступної арки. Пров'язую початок стовпчика з одним накидом. Потім під наступну арку так само пров'язую стовпчик з одним накидом не до кінця, і під наступну арку так само стовпчик не до кінця. І тепер ці всі три стовпчики, да, і петлю та, що від повітряних, пров'язую разом. Тепер знову три повітряні і з'єднуюся із ось наступною арочкою вже на наступній пелюстці. Так, пров'язала. І тепер продовжую в'язати такі самі віяла, да, тобто стовпчики. Тобто зараз ось у наступний, наступну арочку я вже в'яжу стовпчики. Таким чином ви пров'язуєте, обв'язуєте всю серветку і зустрічаємося з вами вже в наступному, останньому ряду, щоб завершити нашу красу. Ми з вами закінчили ряд, і хочу вам сказати, що я трошечки не додивилася <laughs> у схемі. Я думала, що в нас залишився ще один ряд, а їх залишається ще два. Чому? Тому що ряд, який ми зараз з вами пров'яжемо, це дуже такий малесенький ряд, який я прозівала. Так, зараз я перебираюся до середини оцього елемента, цього віяла. Ось так. І нам тут треба пров'язати над трьома центральними стовпчиками, пров'язати три стовпчики з, ой, вибачте, три стовпчики без накиду. Тобто у нас тут було одинадцять стовпчиків. Отже, ми пропускаємо чотири перших, да? Так, чотири перших і П'ятий, шостий і сьомий, над ними ми пров'язуємо по стовпчику з накидом. Далі я в'яжу сім повітряних, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І в наступному елементі так само один, два, три, чотири пропускаю. І над, так, і над п'ятим, шостим і сьомим стовпчиком. Так, один, два, два. П'ятий, шостий, сьомий стовпчик — це в нас стовпчики без накиду. Знов сім повітряних, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І знову відраховуємо. Так, п'ятий, шостий, сьомий. Ну, тобто середні стовпчики, да? Я сподіваюся, правильно порахувала ж. Так, над центральними стовпчиками шість, сім повітряних. І знову один, два, три, чотири стовпчики, ой, ну так, чотири стовпчики пропустили, в п'ятий, шостий і сьомий в'яжемо три стовпчики. Так, далі ми дійшли з вами до центру майже, да? Тут також ми пров'язуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім повітряних. Пропускаємо перші п'ять стовпчиків і так, один, два, три, чотири, п'ять. Тобто над шостим і рештою стовпчиків нам треба пров'язати один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім стовпчиків без накиду. Тобто ось один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Ось так. Далі знов сім повітряних, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І продовжуємо в'язати стовпчики без накиду над ось цими нашими віялами маленькими. Так, в'яжемо по три стовпчики. Так, і як дійдемо вже до низу, сюди ось, да, до пелюсточки нашої, тоді я вам покажу, поки що я вас залишу, пров'яжіть цю сторону самостійно, ви тут вже все знаєте. Так, пров'язала я <clears throat> над усіма чотирма елементами стовпчики без накиду. І тепер в'яжу після останнього, да, пров'язала над останнім три стовпчики. І тепер за схемою Так, в'яжемо дві повітряні. І ось сюди в центр, де в нас сходяться всі стовпчики наші, да? Ось сюди в центр ми повинні пров'язати стовпчик без накиду один. І знову дві повітряні. І переходимо до вив'язування стовпчиків без накиду над стовпчиками з накидом попереднього ряду. Так, один, два, три. І далі йдемо, ви вже далі все знаєте. В'яжемо і зустрічаємося в наступному <laughs> ряду. Так, ми з вами продовжуємо в'язання нашої серветки, точніше закінчуємо вже нарешті, да, це буде вже останній рядочок обв'язки. І щоб його почати, я, <clears throat> дивіться, зараз знаходжуся посередині арочки, яка знаходиться між, це у нас самий нижній елемент нашої віяло, да, у нас їх тут один, два, три, чотири. І ось той, що саме нижче, да, і між наступним я під арочкою зараз з'єдналася. Оскільки роботу над останнім рядом ми починаємо саме звідси. Так, після того, як я з'єдналася під цією арочкою, я пров'язую три повітряні і в'яжу у центральну, центральний стовпчик без накида, який в нас над другим віялом, я зараз пров'язую чотири стовпчики з одним накидом. Ось. Після цього я в'яжу три повітряні і з них я формую піко. Так, і тепер ще в'яжу стовпчики. один, два, три і чотири. Так, ось так. Тепер знову три повітряні і приєднуюся до наступної арочки. Тепер знову один, два, три повітряні і в'яжу так само стовпчики над наступним віялом. Так, три і чотири. один, два, три повітряні, і з них я формую піко і знову в'яжу стовпчики. Так, один, два, три, і чотири. Так, тепер знов три повітряні. Я дивлюсь, тут, мабуть, і менше можна було повітряних, ну вже почали три, хай буде три. Так, знову з'єдналася під арочку, знов три повітряні. Так. І зв'яжіть зараз самостійно е, ту саму, цей самий елемент, да, над ось цим віялом. Так, пров'язала. І тепер в'яжу знову три повітряні, з'єднуюся під арочку, знов три повітряні. І тепер я так само буду в'язати стовпчики з одним накидом. А, так, у нас тут, дивіться, було вісім стовпчиків без накида у верхньому елементі. І я відрахую один, два, три, і в четвертий стовпчик без накиду я в'яжу один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім стовпчиків. Після цього пров'язую один, два, три повітряні і з них роблю піко. Так, після цього переходжу до наступного стовпчика без накиду і сюди також буду пров'язувати один, два, ой, куди я пішла? Все, один стовпчик, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Так, ось, ось засвічує вам, далі нікуди, да? Так, вісім пров'язала. Тепер знову три повітряні. <clears throat> З'єднуюся під арочкою і далі в'яжу ще три ось такі елементи над наступними трьома віялами. Да? А потім я покажу, як ось тут оформити серединку. Так, пров'язали ми три ось ці елементи. І тепер покажу вам, як оформити серединку. Тобто один елемент ми не чіпаємо. Да?
І щоб нам зв'язати серединку, нам треба ще з'єднатися під наступною арочкою. Ось так. Тобто ми три повітряні пров'язали і з'єднались під арочку. Далі дві повітряні, робимо накид і в'яжемо ось цю центральний ось цей стовпчик, да, який у нас над серединкою нашою. Сюди пров'язуємо стовпчик з накидом перший, потім ще один стовпчик з накидом. Після цього в'яжемо три повітряні і робимо з них піко. Далі пров'язуємо сюди ж ще один стовпчик з накидом. Далі дві повітряні і йдемо з'єднуватися під арочкою, яка в нас знаходиться за ось цим елементом. Так, сюди з'єдналися, дивимося, що вийшло. Ось що у нас виходить. <clears throat> Тобто це вже останній рядочок, остання, останні штрихи, да, до того, щоб наша краса була довершеною. На цьому я буду закінчувати своє відео. Нагадаю вам, що після того, як серветочку закінчите, кінчики заховаєте всі, да, які у нас є чи будуть, <laughs> оскільки ми тут <clears throat> в'язали оцими сегментами окремо, да, отже, доводилося часто обрізати ниточку, але я свою вже поховала. Бачите, в мене вже ніде нічого немає. Я відразу ховала, тому що потім усе заразом ховатися для мене дуже обтяжливо. Так, і, звісно, після того, як зв'яжете, дов'яжете серветочку, випрати необхідно і заблокувати. Заблокувати, щоб вирівнялися всі оці наші піко, щоб стали красивими, рівненькими. До того ж, серединка, яка трішечки в мене фалдила, да, її треба буде трошечки розтягти і показати всю цю красу. Ну, до того ж, треба вирівняти всі оці пелюстки. Да? Ну, хто вміє так гарно прасувати, <laughs> спробуйте, але я думаю, що під праскою ці всі піко навіть не розкриються. Тобто це потрібно тільки блокування, гарне блокування. Так, на цьому прощаюся з вами. Дякую всім, хто зв'язав зі мною цю серветочку. Серветочка дійсно гарна. А, тобто робота зроблена велика, але робота дуже, як сказати, відповідає затраченим силам. Так? Вийшла краса дуже гарна. Якщо ви <clears throat> дов'язали зі мною до кінця, будь ласка, присилайте фото своїх робіт на під відео та під кожним відео в інфобоксі я даю посилання на свої сторінки в соцмережах. От переходьте по цих посиланнях і залишайте фото мені в особисті повідомлення. Чи це Інстаграм, чи це Фейсбук, я вже не пам'ятаю, що які я соціальні мережі давала, залишала. Так, і я обіцяла, та, що зроблю колись із цих фото відео. Фото мені ще надіслали дуже небагато, тому коли буде трішечки більше, щоб було цікавіше довше відео, да, тоді я з нього зроблю красу. І всі побачать, ви в тому числі, да, побачите свої роботи, свою красу. Для того, щоб надихнути ще більше дівчаток до в'язання, до цього чудового заняття, яке, ну, я не знаю, <laughs> яке заспокоює, яке дарує, дарує безліч позитивних емоцій, так, і ще й маємо ось такі <laughs> красиві результати. Хто не пам'ятає, як блокувати серветочку, заходьте, відео в мене є про те, як блокувати, там, здається, блокування сніжинки написано, але для серветок там також буде зрозуміло. Так, і хочу побажати вам всім добра, миру, щастя. Нехай вдається все задумане вами і просто нехай кожен день буде добрим. Всього вам найкращого, заходьте на мій канал, підписуйтеся, хто не підписався, залишайте ваші вподобайки, залишайте коментарі, я буду їх дуже-дуже чекати. До побачення!